Служба безпеки України на Миколаївщині викрила російську агентурну мережу з 13 місцевих жителів, які працювали на ФСБ. Про це повідомили в Офісі генпрокурора і прес-центрі СБУ. За даними правоохоронців, колаборанти збирали розвіддані про місця базування сили оборони на території регіону. Також вони коригували ворожі атаки по житловим будинкам та інфраструктурі. Саме за їхнім наведенням росіяни восени минулого року вдарили ракетою по багатоповерхівці у Миколаєві. Тоді загинуло семеро людей, у тому числі дитина. За даними СБУ, координати цілей інформатори передавали ворожій спецслужбі через зв'язкового. Ним виявився проросійський блогер Сергій Лебедєв, більш відомий під псевдонімом Лохматий, який переховується в окупованому Донецьку і підозрюється в державній зраді. За вказівкою ФСБ він дистанційно створив на Миколаївщині власну агентурну мережу, до якої увійшли 13 місцевих підписників його Telegram-каналу. Під час спецоперації Службою безпеки України встановлено і затримано всіх фігурантів. На підставі доказів слідчі повідомили дев'ятьом підозру за поширення інформації про Сили оборони України. Наразі вони перебувають під вартою. Ще чотирьох учасників схеми суд визнав винними у злочинах і призначив їм від 8 до 15 років тюрми.